вісімдесятого року або сімдесят першого року. Дуже молода.
Ти сієш зерна доброти, пречиста матінко Маріє, його топтали вороги, лишили вірних без надії. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, Ти, що всюди є і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Господи, губи мої відкрий і уста мої сповістять хвалу Твою. Все. Все. Починаємо молитву. Що ми віримо, що тут Бог, і ми зараз стоїмо під, під його, перед Його лицем, і ті молитви наші хочемо, щоб були вислухані. Давайте серйозно все робити. Приготувалися, стали і молимо. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, Помилуй.
За святий храм цей, за тих, хто з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха Святослава, високопреосвященнішого архієпископа митрополита Ігоря, преосвященнішого єпископа Петра, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет і людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління наше, за наших воїнів, які на фронті, за все військо наше, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За село наше, за кожне село, місто, країну нашу, за тих, хто вірою живе в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних, за закінчення війни і за часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За подорожуючих, за біженців наших, за недужих, страждаючих, полонених, поранених, за безвісти пропавших, за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Господи Боже наш, Твоя влада несказанна і слава неосяжна, Твоя милість, Господи, безмірна, любов до людей невимовна. Сам, Владико, з добросердечності своєї споглянь на нас і на цей святий храм, і вчини з нами, і тими, що моляться з нами, багаті милості Твої і щедроти Твої, бо Тобі належить.